Розумієте?
Да.
Його ще ніхто не відміняв.
Конечно.
Для того, щоб прикрити людину, чи закрити, чи вирішити питання, то повинна людина скоїти кримінальне правопорушення. Розумієте? Таке, щоб людина ця сиділа в І Т Т чи в СІЗО.
Э, Смотрите,
Якщо є кримінальне право, просто правопорушення, є адміністративне правопорушення, є кримінальне правопорушення, розумієте?
Ну, я розумію, да, я служеб органів, да.
В, дан, в, дан, в даному випадку є адміністративне правопорушення. Людина напилась, до, можна сказати, ну, багато випила. Розумієте? І вела себе неадекватно. Вона била когось? Ні. Пояснення ми відбирали. То, що вона там шаталась між машинами, питань нема. Ми, ну, пояснення я вже читав, пояснення з вашого боку, пояснення там громадян і пояснення їх. Це все є. Хто вони такі є? Е, ви там зняли посвідчення його, правильно? От, то, то людину не то, що там його відпустили, і та, опитали, зареєстрували в єдиному обліку цю подію, і далі вже там слідчі будуть приймати рішення, що далі робити. От і все.
Значить, е, дивіться, ми не кажемо, що його треба там садити там, чи ще щось, но е, експертиза, перше, не була проведена його.
э, смотрите, смотрите, дело, дело в том, что как бы.
Е, По-друге, дру- друга особа, я не вважаю, що його е, л- е, лічність встановлена, бо в нього не було ніяких документів з собою, він тільки назвав прізвище своє.
Ну, розумієте, ми правда спілкуємося на різних мовах. Я був відповідальний цілу добу.
Нет, нет, смотри, смотри, я извиняюсь.
І, і завдяки тому, що вони напились, я тут був до самого ранку, поки з ними розбирались, розумієте?
Давайте я скажу.
Доставили сюди, опитали, знали, хто вони такі повністю, розумієте? Відібрали їх від них ці пояснення.
Хорошо, смотрите, у меня вопрос. Вот вы, с- вы с ними пообщались, как бы, ну вот уже, я так понимаю, при, ну вот никого уже не было, вы с ними общались.
Да.
Вы считаете, они были только под э, алкогольным опьянением?
У нас є дуже сумніви великі у всіх, у всіх активістів.
Или потому что когда, мы, к- когда, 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 когда они сюда приехали, все вот был следователи, оперативники, был э, кто дежурный, я так понимаю, по райотделу, все в шоке были. Им задают конкретные вопросы, они не могут ответить, заикаются, то есть вообще теряются в пространстве.
Їм, їх питали, покажіть, пас- покажіть ваш, е, ваше е, посвідчення особи.
Посвідчення, х- хто ви такі? Он, он, он достает иконку, показывает, это, это мое посвідчення.
Е, Один, один показує, е, один показує картку на знижку
То есть,
Тоді до мене запитання, ви коли-небудь були в сильному алкогольному сп'янінні?
якусь.
понимаете, когда человек в сильном алкоголь- алкогольном опьянении, он ходит, шатается, он...
Да ні, бо на кожного один вип'є таку рюмочку і нормально, вип'є три літри і нормально.
э, Ну, не два человека одновременно.
Що, один був більш-менш адекватний, а другий більше е, п'яний. І один, один відповідав на всі питання, все, один, один ще погрожував.
Добре. Добре, чому йому, чому йому не призначили експертизу?
Яку?
Не, я понял, все, все, я, я понял, я,
Ми, ми
Я- от,
я понял, как бы, не, эксперт, я, по- я понял, в чем смысл.
Ми, ми, зрозумійте, ми не маємо права всіх підряд е, робити експертизу.
Э,
От іде людина п'яна, так? І вести її на експертизу.
э, с-
Це якщо е, вона б за- була б за кермом.
Ну, провадження відкрите ж.
Що провадження? Кримінальне провадження?
Не кримінальне, ні,
Не, не, административно.
А є, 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 є ну так що?
адміністративне. Відкрите?
Э, смотрите, это, э, м, м, см- смотрите, мы, мы чего сюда пришли?
Не, не адміністративне провадження. Це дана подія зареєстрована в єдиному реєстрі. При- Приймає рішення далі с- слідчий.
Зареєстровано, я
Слухаю.
Смотрите, э, в чем смысл? Мы, э, бо- как скажем так, в большей степени пришли узнать, э, какие дальнейшие действия будут, ну, предприняты по этому инциденту, то есть или не, ну, не будет такого, как бы мы знаем, как оно, как оно раньше бывало, э, что дела просто закрывались, и, ну, то есть, ну, как вы знаете, они просто херились, э, извиняюсь за выражение.
сводять, сводять, сводяться на нет.
Да. То есть, э,
А які будуть вживатися заходи конкретні щодо цієї справи?
Які, які будуть вживатися заходи?
Е, Заходи будуть вживатись такі. Буде, не, чи вже може повідомлено в прокуратуру, і прокуратура буде по ньому приймати рішення. Вигнати його із прокуратури і все.
О.
От і все рішення.
Хорошо, ми можемо е, просити вас, е, щоб. Е,
А ви в YouTube вже виложили цю інформацію?
пока еще нет.
А. Ну, якщо б ви виложили, то, мабуть, вже вона була, була вже звільнена.
Ну, это, это, ща- э, э, это, это сейчас все на стадии.
Понятно.
ну, ми можемо просити вас, е, щоб ви провели все ж таки експертизу їхню.
Да не буду я проводити. От.
Бо в нас, в нас всіх, у нас були близько п'ятдесяти чоловік було, осіб там було, і всі, е, всі бачили, е, в якому вони були стані.
Ну, правильно. Так і я бачу, що він п'яний був. Якщо я от з вами спілкуюсь, е, від мене тхне, що то не тхне. То, що я не випивав вже не, не знаю скільки в прошлому році на день народження своє. Тому від мене не тхне. А якщо людина сидить і, пере- і з- і зі мною спілкується, і від нього тхне е, тупим віскі, то.
Скажите, а как, а этот э, вопрос, э, то есть, я так понял, вам начали угрожать уже, да?
Та ніхто мені не почав вражати. Людина, розумієте, я, я по натурі хоч чуть-чуть психолог, розумієте?
Ну вот Марина, которая, которая вела.
І спілкуюся з людьми ще, е, е, так сказати, із вищими за себе, із сьомого класу. І я можу розпізнати, де алканавт, алкоголік, а де наркоша.
Тобто ви проводите візуально, візуально проводите експертизу.
Розумієте, якщо людина. Я... А що ж там експертизу проводити?
Не-не, все, не, все правильно.
Якщо е, зрачки розширені, то вживав наркотики.
Я, я...
Якщо просто е, людина п'яна, так воно видно, що п'яна.
А якщо, а якщо людина показує замість посвідчення іконку, е, ще щось там, веде себе, поводить себе
Не, ну он просто дурачка
Ну, а,
неадекватно.
клеил.
а, а деякі, знають, ні, у нас у нас вже він не по- він, він вже іконку у нас не показує, він показує посвідчення.
Йому задають вопроси, йому задають вопроси одні, він відповідає зовсім інші.
Смотрите, я, я извиняюсь, я так понял, то есть когда уже он без камер и, скажем так, без людей, он, он- они уже нормально начали общаться.
Ні, один нормально, один ще трохи ненормально.
Ну, я так понял, э, быковать начал, извиняюсь за выражение, ко- который вот маленький этот
Погрожувати, погрожувати, погрожувати
Да.
низенький, да?
почав прокурору.
Да, да.
Так?
Да. Ну, він погрожував, поки я йому не сказав, кажу, шановні, з- на- в зв'язку з тим, що у нас зараз е, країна на- народного закону, я зараз тебе відпускаю туди.
І до побачення. І більш, і більше я не виїжджаю на виклик.
Не, просто.
Да й на, на цьому кіно кінч- скінчилось. От і все.
Он же он был смелый, рассказал до тех пор, пока сказали: ребята, сейчас мы просто на, на Майдан повезем, и там народ определит.
Ну, так, ну так розумієте, це якщо, якщо я вам хочу сказати, що е, ну, людина, яка багато вип'є, вона теж на- настільки неадекватна, що мама не горюй.
И он. Не,
Багато, ну вона шатає цей, цей прецедент.
Але якщо, але, але не в цьому річ. А в тому річ, що якщо людина все е, раніше було вседозволеність, і вона що хотіла, то й робила, і знала, що за це їй нічого не буде, тому вона себе так і вела. Розумієте? От і все.
понимаете, э, я, я, я вот им объяснял, мы сидели, ребята, в чем смысл? Если э, ни- никто же выпить не запрещает, это как бы, ну, я сегодня я выпью, завтра вы выпьете. Де- Дело, да, не, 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 дело не в этом.
Випий три літра, но не напивайся, правильно.
Э, Если да, даже вы шли случайно, ударили машину, сработала сигнализация, можно было извиниться. Я говорю, сказать, ребят, ну бывает, да, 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 да.
Ну ви нормально, як це так? Як людина з Генеральної прокуратури може извинитися?
Но
Ні, ви, ви розумієте, коли ми під'їхали, він каже, зараз ми з вами розберемося.
не, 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 ну в чем смысл?
І достає посвідчення і каже, Генеральна прокуратура України.
Чел- Человек начал нашему активисту угрожать, сразу же угрожать. Достал удостоверение, начал говорить: ты знаешь, кто я? И, и как бы вот это начало раскручиваться. Когда этот высокий в черном, который был, он понял, что, ну, дело пахнет уже, э, так просто их не отпустят, он начал извиняться. При всех начал: ребята, я извиняюсь за себя, говорю, нет, это у- уже, уже, уже такого не будет. Говорю, хватит. А тот стоит, он просто как бы неадекватный, все, говорит, не, он.
Ну, так бачите, все рівно, що хоч е, я радий, що хоч із двох, хоч один чуть-чуть прийшов до тями. Розумієте? І, і то вже добре.
Я, я вам скажу, я вам скажу,
А ви встановили особу другу?
Да всіх ми встановили.
я, я, я вам скажу больше.
Ми просто матеріали в слідчі зараз, вони після ночі.
Мы, э, мы, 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 мы сюда- отсюда уехали, приехали на то же место, на конечную двадцать девятого трамвая.
Тихо, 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 не говори, не говори, не говори.
Приехали.
Що, ще посвідчення знайшли?
Не кажи, не кажи нічого.
Чи що?
Не, приехали и,
Не кажи, я, я тебе просив.
Да не, не переживай, я, я захищати, я тобі зразу скажу.
это, это, и при...
Я нікого захищати не збираюсь.
Не, нет, и, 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 на- и,
Якщо, якщо хтось порушив щось, він, бу- людина ця буде відповідати.
и, и, и на том же месте задержали пьяного человека, который сбил нашего активиста машиной, причем сбил.
От і все.
Сел, сел за руль, сбил машину и уехал. Догнали его, вызвали э, ГАИ, все, по сто тридцатой статье оформили, все, все классно.
Ну так бачите, я вже кажу, що із людьми, е, м'яко кажучи, щось робиться.
То есть, <laughs>
Якщо у, у даний момент треба наоборот згуртовуватись, то ті п'ють, ті ще щось. Куди ти вже п'єш? Правильно? Наоборот, щось треба робити нормально.
знаете, я вам скажу, вот э, вчера милиция говорила, за, за последние сутки, по-моему, ни одной кражи не было по району, ну, по их сводкам. То есть они говорят, мы сделали, ну, в плане там к- квартирные, ну,
Ну, ну так там затримали не були за на цю е, добу, а за прошлу добу бо за, було затримано за три кражі з, з машин.
активисты задержали.
Розумієте? Ні, не тільки активісти там. В одній було активісти затримали, а одний день затримав е, Побачив хазяїн, викликав міліцію разом затримав, а не чиста міліція затримала.
Я вам, я, я вам скажу так, э, честно, мне очень нравится, что сейчас милиция, ну, идет навстречу гражданам, это о- приятно. Допустим, м, полгода назад, э, я думаю, с нами по-другому э, общались на всех уровнях власти, и,
Ні, ну, я, я вам, я хочу, я вам хочу сказати, що я заступник начальника управління, начальник міліції громадської безпеки району, то я т- тут працюю вже другий рік.
Чотири дня недели, чотири дня назад.
І хочу сказати, що відношення міліції громадської безпеки, це ті ж самі патрульна служба і так далі, от, е, із людьми було нормально. І люди допомагали, і ті ж самі дружинники в нас є, і все остальне нам допомагали. Просто не в, не, в- ну, не в такій кількості, не в такій якості, то що кожного там робота і так далі була. І, і, і може, не, може не, не так потрібно було це, це робити, розумієте?
Скажи.
Але дуже багато. Ну, але у нас, от, наприклад, крадіжки ж ви знаєте, крадіжки з автотранспорту. Більш, більшості їх скоюють, це наркомани. Люди хворі, це ж не то, що там, я розумію, що наркоман — це хвора людина.
ну, понятно, то есть, да, да.
І це е, хвороба нашого суспільства. І лікувати не треба, я, я рахую, що тупо їх затримувати і сажати, ну за те, що вкрав, то ясна справа.
Нет, нет, ну,
А за, типу, за те, що він вживав наркотики. Треба, треба, треба лікувати.
Ми, ми, ми не кажемо. За те, що вжив- вживав на- наркотики, це не кримінальна відповідальність, це не є кримінальним
Ні, так я просто кажу.
скажем так, э,
злочином.
Да.
наша вот эта грома- громадська варта создалась в Дарницком районе.
Це просто хвора людина.
Большинство не для того, что мы, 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 как бы у нас нет полномочий ходить кого-то задерживать, и, то есть боль- в основном это профилактическая работа. С милицией мы ездим, то есть,
Ні, ви, ви зрозумієте, е, ми, от, е, ну, з, з одного боку, якщо так подивитися з вашого, там, хто не юрист, і прак, пра, або юрист, але практики немає останніх років. Нам останні роки, е, десь два роки, е, ця ж сама прокуратура, щоб показати, що вона з народом, а міліція без народу, от, вона нам е, зв'язала руки по руках і ногах, можна сказати. Ми не маємо права ні доставляти в райуправління, ні затримувати. То приїхав, є правопорушення, ми на місці склали протоколи і все. А що таке, якщо компанія гуляє чи гульбенить, і прийшли там, склали протокол, вона й далі продовжує, правильно? От і так далі.
Я хотів би, зна- я хотів би знати, які, с- які заходи будуть вжиті по цій ситу- ситуації.
Ми ж вам розказали.
Адміністративна відповідальність яка, якась буде за появлення е, в нетрезвому стані в, е,
ну, руководство будет оповещено в любом случае его.
Знаєте, я вам скажу, що е, правоохоронним органам.
Ну, ви повинні реагувати якось.
А у кого ці матеріали, не знаєш, що це саме по цих прокурорах? М.
Хорошо.
Вони оба прокурорами являются, да?
Ну, у нього не прокуратура, один як начальник сектора чи якось такий його посада.
Ну, а второй вообще нам представился, что он работает, э, где он, в метрополитене или где, да, что такое?
Нет, <laughs> на железной дороге.
На, на железной дороге работает.
Ну, я вам быстро раскрыл.
Ну, правильно він сказав.
Я вам быстро раскрыл.
Ви- Ми, правильно він сказав, не треба вип'ячуватися, де ти працюєш і що, що, і що ти це саме. Так сказати. То, що ви- вип'ячуються люди і показують свої.
Не, он просто, он просто говорит: а ты кто такой, а где, а, а ты, а ты вообще кто такой? Ну, человек ему сказал, говорит, я там, я такой-то, такой-то, работаю там-то, там-то.
Ну,
А, ну, сп- задали ему соответствующий вопрос, и он как бы.
матеріали слідчі, слідчий до ранку був, завтра він буде на роботі, це слідчий, яка їхав, е, Маша його, да,
Марина, да? А Маша, да?
Маша, Маша.
Маша, що вона була Дмитро Петрова.
В принципе, все.
Завтра я, якщо що, мій те саме, на візитку, може, ви зателефонуєте, я вам все скажу. Ви можете підійти. Якщо захочете. Правоохоронні органи, е, щоб ви знали, працівники міліції і той самої прокуратури, на них не складаються протоколи за е, те, що він у п'яному стані.
Не, ну да. Ну, пе- пе- просто делается, я так понимаю, пишется рапорт начальству, да?
Розумієте? Він, ми просто да, доповідаємо е, керівництву, і керівництво вже притягує а- або до дисциплінарної відповідальності, а якщо він там набедокурив більше, значить це.
Ну то ми, ми ж маємо, ми ж маємо знати, що
Ні, так я, ні, да я
Смотрите,
яка
вам скажу.
смотрите, в- я так понимаю, вас, э, допустим, ну, можно или подойти сюда, или вас набрать, как бы, да, вы нам завтра
відповідальність може бути.
Да, я, я объясню вам завтра, что к чему, как, и если там это, ну я, я думаю, що, ну, м'яко кажучи, получать вони по, у наш час получать вони конкретно.
скажете.
Якщо це було місяць назад, чи що, то ніхто б не звернув на це увагу, що вони там п'яні ходили. І ще й нам е, за те, що ми їх сюди привезли, було б на непереливки.
Не, я, по- я, я, я ж поэтому говорю, я уверен на процентов девяносто, э, раньше их бы даже никто не оформлял бы.
От. Ні, ну не оформлять ми не оформляємо, ми просто записали їхні дані і все. От, е, на місці.
Тобто провадження ніяке не було
На місці.
Да.
зовсім відкрито, так?
Э, Смотрите, в принципе, все с вашей стороны все понятно, в принципе.
Зараз зареєстровано в єдиному реєстрі.
Большое вам спасибо за то, что вы вошли в нашу ситуацию. Вы все, все правильно сделали, к вам вообще претензий никаких нету, абсолютно. То есть, в принципе, все.
Ні, ну я, я, я кажу, я був на місці, і щоб ніяких не було нюансів до кінця, поки що я те саме розібрався.
Хорошо, а скажіть, а чому ви впевнені, що вони були в пл- в плані іменно алкогольного сп'яніння, а не наркотичного? Ну як, як, як ви?
Ну, от ви, от ви знаєте, е, хоч я ж вам кажу, що таке наркоман?
Ну, жи- жи- жизненный опыт, скажем так, да.
Ви знаєте, що таке наркоман?
Я знаю, що таке наркоман.
Ну, розширюються е, зрачки, коли.
Ну ви ж ви ж не являєтесь е, медиком.
Мгм. А яке треба здоров'я у людини, щоб бухати і в той же час е, наркотики вживати?
Є такі наркомани, які і траву курять, потім наркотики п'ють. Раз, різні є наркомани.
Ну, ну, я, я, так я, вам- от я, вам, я вам хочу сказати інше.
Є якісь, якісь таблетки, якісь таблетки шарпають.
Це ті наркомани, які травку курять, розумієте, там колються і ще те, те. А ці не колоться не будуть. У них є кошти, у, у них є кошти для того, щоб нормальну дорожку занюхати.
Колоться вони не будуть.
Тому якщо б він дорожку занюхав, від, його, від нього б не воняло спиртним. Розумієте?
Я просто, я просто так, я просто так думаю, он просто дурачка клеил, и все.
Перегар. От і все. Де... Один, е, коли я вам скажу зразу, він нічого не клеїв, він нормально, адекватний був.
Какой, какой именно?
Що?
Високий, да?
Високий.
Высокий.
От. А той, який маленький, там, лисо, лисоватий чи який він там, от, це саме, той був е, більш у мене адекватний.
М.
От і все.
От ми підозрюємо, що він був в стані якогось.
Саш, ну, Саш, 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 в принципе,
Знаєте, як я вам, я вам скажу так. Якщо людина, ви приходите до мене на прийом, і я сиджу в неадекваті, так ви телефонуєте, скажете, а ну, відправте його на експертизу, то що він не неадекваті. І там хай це. Якщо людина поза роботою, розумієте?
А чого людина поза роботою при- пред'являє д- до- документи?
Ну, у нас, у нас бу- був, у нас був мер, мер міста, який дорожки занюхав і керував містом, розумієте?
Документи і каже, зараз ми розберемось. Ну, було таке.
Було таке. От. А цей вже може, а може, а може це, це, ну, зато я знаю, що було.
Мабуть, ма- мабуть, було. Я не, я, я не впевнений, мабуть, було.
А цей дорожки не нюхав сто пудов. Во всякому случае, вчора. Він просто тупо бухав. От і все. Я, я говорю на це. Якщо е, людина ця і правда приймала наркотики, то ви його ще зустрінете сімдесят разів, він ще до вас сам прийде.
я, я вам честно скажу, м, у меня что-то такие даже подозрения, что он, он уже не работает там.
Ну, може і так.
Может, может даже э, за, за- не, просто может заливал, за-
Ты очень наивный человек.
Ні, ні. У мене, у мене є, так сказати, знайомі, які можна
заливал горе свое.
Ты очень наивный человек.
прекрасно пере, пере... Почему? Там, ну, не буду я вам розказувати, що до чого як, але я можу узнати прекрасно, буде він працювати, чи працює він на теперішній час і так далі.
Э, Скажем так, э, э, я думаю, вот, ну, в принципе, тут нет такого, что ч- э, человека выгнать с работы, со службы, но, в принципе, можно э, тоже предупреждение с занесением сделать.
Тому що, ну, знаєте, я, як вам сказати, якщо людина цілого з прокуратури генеральної, навіть якщо він там двірник, і, і ви, ні, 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 не, не про тому, що дозволяє, то дозволяли вони всі раніше.
Дозволяє собі так вести.
От. Але якщо ви його разом з міліцією привезли сюди, вони тут півночі, ну, можна сказати, не півночі, навіть більше, пробули тут, писали пояснення і так далі, то я ж рахую, що на сімдесят відсотків він вже такою фігньою страдати не буде. От і все.
Ну, это да.
А, тому що якщо він іще раз попаде, то його вже, ну, м'яко кажучи, ми і вести сюди не будемо.
Ну да, та- там, там никто не будет уже разбираться.
Ну, скажіть, а є, а є, е, це є перевищенням службових повноважень е, не, е, не під час виконання службових обов'язків, коли людина показує своє пис- посвідчення і каже: "Зараз ми розберемось"?
Розумієте?
Це є чи ні?
Ну, як, е, якщо він, вони і правди розберуться,
Да, то слова можно еще.
тоді це є перевищення службових повноважень.
Добре, а якщо я за- а як, а якщо я а, а якщо, а якщо, а якщо я вам е, привезу свідків?
А якщо, а якщо в нього такі язики ла-ла-ла-ла-ла, фа-фа-фа. Ну так при чому свідки?
Ні, свідків вже того, що, що, о, що вже е, були спроби оказати.
Що він розібрався з кимось? Які спроби? Щось я читав вчора, не вичитав такий, що були спроби там е, щось такого зробити.
Ладно, не будем, не будем занимать ваше время. Мы, в принципе, в принципе, все.
Ви, ви, ви з- зрозумієте, інколи треба зробити крок назад, щоб потім зробити два вперед. Розумієте? Це нормальний принцип. От в даному випадку я вам теж пропоную таке. Зробіть крок назад, потім зробити два кроки вперед, якщо ця людина чи вони, вони ж живуть тут. Якщо людина право, да, якщо людина постійний правопорушник, то вона не зупиниться.
А, вони живуть в цьому районі, так? Да?
Хоч ти його перебудовуй, хоч ти йому колок на голові тиши, все рівно він і так і буде далі е, порушувати. А якщо вона випила, ну, мало що, може з горя, може знає, що генеральний прокурор знову прийшов, йому сказав, до побачення.
Ну да.
Розумієте, так він з горя й напився.
Може.
Може таке, може таке бути, може так.
Понимаете, тут, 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 понимаете, тут в чем интересная ситуация. Он, может, э, уже не первый раз попадался, но оформляли его первый раз. Понимаете, тут тоже ситуация интересная тоже.
Ні, ну я вам хочу сказати, що от останні там у нас були С Б У, і там і наші працівники міліції, всі були. А з, іменно з Генеральної прокуратури, скільки я тут пам'ятаю, це було перший раз. Тому що все рівно, люди ж викликали і раніше, якщо там хтось буяне чи ще щось, то ми ж інформацію цю реєструємо і так далі. Тут від цього ж нікуди не дінеться. Ну, я- то я хочу вам сказати, що у нас багато працівників Генеральної прокуратури живе в нашому районі, але щоб на них викликали, це перший раз. Іменно на Генеральну прокуратуру. Ну, так я вам.
Все, спасибо большое.
Добре.